Нових користувачів Classroom. В цьому відео ми з вами розглянемо, яким чином вам можна доєднатися до Classroom за допомогою своїх корпоративних аккаунтів. Отже, вважаємо, що ви отримали свій логін і пароль до свого корпоративного аккаунту. Перш за все, вам необхідно скачати Classroom. Заходимо в Google Play, пишемо в рядку пошуку Classroom, і у вас першим, ну найчастіше першим е, додатком, який запропонують знайти, це буде Google Classroom. Заходимо в нього і скачуємо. У мене вже він скачаний, тому я просто натискаю «Открить». Для початку нам необхідно розпочати роботу. Натискаємо кнопку «Начать роботу». Звертаю вашу увагу, для того, щоб додати корпоративний аккаунт на телефоні, повинен бути встановлений пароль. Якщо пароль на телефоні не встановлений, то можуть бути проблеми зі входом. Вважаємо, що пароль у вас на телефоні стоїть. Натискаємо «Добавить аккаунт» і ОК. Зараз будемо вводити логін, який вам надав класний керівник. Вводимо сюди. Логін має наступний вигляд. Спочатку йде якась частина, яка найчастіше складається із вашого прізвища латинською мовою. Потім йде равлик, і після равлика у всіх абсолютно буде назва нашого домену. Наш домен – це Борзеша тисяча дев'ятсот вісімдесят Укр Education. Звертаю увагу, якщо хоч один символ буде введено неправильно, далі вас не пропустить. Оце є наш телефон або адреса електронної пошти. Це логін. Натискаємо далі. Якщо у вас пропонується ввести пароль, значить логін було введено правильно. Вводимо пароль. Для того, щоб уникнути помилок при введенні пароля, натискаємо галочку, щоб ми бачили, що ми вводимо. Натискаємо далі. Приймаю. Все. Якщо у вас стоїть на телефоні пароль, у вас одразу виходить отака е, схемка. Вибираємо учень або студент. І все. Ви у класрумі. Далі для того, щоб доєднатися до будь-якого предмета, натискаєте кнопочку плюс, вводите сюди код курсу, який вам надасть викладач, і доєднуєтесь до нашого корпоративного аккаунту. Успіхів, всього найкращого!